Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про той переполох, який продовжує відбуватися в Польщі через втечу одного з суддів до Білорусі, тому як ця людина, видимо, мала доступ до державної таємниці. І тут питання лише одне: чому польська влада зараз так сполошилася? Ми зараз, власне, про це поговоримо, бо Дональд Туск терміново скликає колегію спецслужб для обговорення впливу Москви і Мінська на польську, на польське, на польське найвище керівництво. Тобто це дуже і дуже важлива е, така штука, бо це може в подальшому показати, що і підтвердити, що всі ті протести, які відбувалися на кордоні, справді е, були фінансовані і були е, зроблені якби з території Росії там чи Білорусі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний за вашу підтримку, друзі. І давайте починати, бо є два цікавих факти. Ми спочатку от поговоримо, власне, про якби оці засідання, які терміново скликає Дональд Туск, а потім бонусом є ще одна е, ситуація, в якій, видимо, також постаралися російські спецслужби. Е, по-перше, прем'єр-міністр Дональд Туск скликає на середу колегію спецслужб для обговорення впливу Росії і Білорусі на польську владу за останні роки. Терміново. Він про це сказав в своєму твіттері. Я скликав на завтра засідання колегії спецслужб. Це заява була робилась вчора ввечері. Йдеться про можливий російський і білоруський вплив на польський апарат влади в попередні роки. Тобто це напряму якби посилається на те, що, можливо, попередня партія ПІС, яка була цілих вісім років при владі, що вони активно співпрацювали з спецслужбами Росії та Білорусі, якісь окремі їх члени. Тобто деталі нам не розкривають, просто є така заява Туска, і ми можемо робити якісь висновки, виходячи з неї. Вівторок польський прем'єр заявив журналістам, що з матеріалів, які він отримав від спецслужб, співпраця варшавського судді-втікача до Білорусі Томаша Шмідта з білоруськими спецслужбами могла здійснюватись впродовж багатьох років, а не тільки за останній час. Він назвав ситуацію безпрецедентною, оскільки цей суддя мав доступ до роботи з таємними документами і перебував в контакті з колишнім міністром юстиції Польщі. Тобто тут бачимо, що якби дуже е, все зав'язано. І Національна прокуратура Польщі вже відкрила кримінальну справу проти цього судді. Звісно, що заочно, бо він вже знаходиться на території Білорусі і, скоріш за все, що його дістати якось взагалі звідти не вийде, так? Ну, якимись законними шляхами, скажімо так.
От, і весь цей переполох саме через оцю державну таємницю. І тут питання лише одне: що такого міг знати цей суддя, що польська влада якби так сильно переполошилась, і, скоріш за все, що були, можливо, якісь навіть вже нові документи, так, вже які напрацьовані урядом саме Дональда Туска, який прийшов до влади лише в, наприкінці двадцять третього року. Можливо, в них є якісь плани, можливо, в них є якісь стратегії щодо е, війни проти Росії і так далі. Ми цього не знаємо, але однозначно бачимо, що та державна таємниця, яка там могла бути, це не номери банківських рахунків людей, які там телефонні шахраї крадуть. Це справді якісь важливі речі, за які дуже і дуже сильно переживає як Туск, так і весь його уряд. На жаль, якби якихось там законних методів повернути цього суддю і притягнути його до відповідальності з території Росії та Білорусі не представляється можливим, бо ми розуміємо, що ані Росія, ані Білорусь не будуть цього суддю видавати по запиту Польщі, бо е, відносини в них досить натягнуті і незважаючи на е, навіть на ту торгівлю активну, яка там вела через російсько-польський кордон, я не думаю, що вони являються друзями і що вони е, дуже сильно контактують і хочуть один з одним дружити і будуть допомагати. Одна влада буде допомагати іншій. Не думаю, що так. І друга важлива новина, про яку я також хотів згадати, це власне про те, що в Катовіцах зараз проходить Європейський економічний форум, такий собі, і е, в місті Катовіце це відбувається, і там е, з'явилась новина, що спецслужби виявили пристрої для підслуховування в кімнаті, де сьомого травня, тобто вчора, мали засідати, мала засідати Рада міністрів Польщі. Речник Служби безпеки Польщі Яцек Добжинський підтвердив цю інформацію і зазначив, що пристрої вже було демонтовано, а засідання міністрів відбулося за планом без жодних проблем. Зазначається, що Польща знаходиться в стані підвищеної готовності до будь-яких проявів шпигунської діяльності, особливо з урахуванням того, що країна є центром західних військових поставок в Україну. І однозначно зараз продовжується все, про що ми з вами говорили в минулих відео. Точно те саме, бо е, зараз якби нагнітається оця ситуація і будуть оцих дуже багато різних е, новин і провокацій, скажімо так, які будуть робитися спецслужбами недружніх країн для того, щоб е, е, ну, якби створити якусь картинку небезпеки на території Польщі, в першу чергу для політиків. Тобто, якщо всі минулі вибори, там, де гнобили українців, гра йшла на е, ксенофобських настроях до українців, так, щоб перетягнути до себе е, власне е, нових виборців, то тут е, весь, ну, якби, вся оця е, стратегія і втручання Росії в вибори до Європарламенту по всій Європі, вони, як ми вже говорили, будуть стосуватися саме політиків. Тобто тут потрібно буде, е, ну, якби вони хочуть саме політикам польським та там чеським, німецьким і так далі, показати, що якщо е, ви будете виступати проти Росії, якщо ви прийдете до Європарламенту, і якщо до Європарламенту прийдуть е, антиросійські сили фактично, то е, можуть бути такі, такі і такі наслідки. І зараз якби до цього підводять, час ще є, і я думаю, що ми і надалі будемо бачити е, ще багато ось таких неприємних, е, таємничих новин, речей і так далі. Зустріч міністрів мала обговорити енергетичну політику, зокрема питання відмови від вугілля та програму пом'якшення впливу високих цін на електроенергію для малозабезпечених сімей. Тобто Рада міністрів не мала проводити там ніяких секретних засідань стосовно оборони або стосовно там можливої війни проти Росії. Вони просто якби мали спілкуватись про енергетичну політику. І тут не питання в тому, про що вони мали спілкуватись, а питання в тому, що цю прослушку треба було поставити, і навіть треба було, щоб цю прослушку обов'язково знайшли, щоб вони розуміли, що постійно десь присутні, скажімо так, російські спецагенти, і що вони можуть достати кого завгодно. Я вважаю так, тому як я не думаю, що просто якась звичайна людина, якийсь пересічний громадянин міг прийти саме в кімнату, де мала, де мало відбуватися засідання Ради міністрів, і встановити там прослушку, щоб послухати щось про енерго, е, енергетичну політику. Я думаю, що це просто така собі психологічна операція, яка е, має на меті заставити польських політиків і політиків інших країн відчувати себе небезпечно, навіть перебуваючи в себе в країні. Е, от, і тому найближчим часом, думаю, ми такого побачимо ще багато. І я думаю, що не просто так Дональд Туск скликає сьогодні от цю Раду спецслужб, бо я думаю, що вони розуміють, що відбувається, і вони хочуть максимально ефективно цьому протидіяти. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.